Доброго ранку, друзі! Вас вітає канал «Життя в селі», як воно є. Сьогодні такий приморозок гарненький. Так гарно земля замерзла. О, якраз то, що мені треба. Вийшла я на свій часничок. Хочу подивитися і розкидати одно добриво. Поки що одно, а далі будемо бачити. Хто хоче слідкувати за мно-, зі мною, за нашими, за нашим насадженням часничка і цибульки, заходьте на канал, підписуйтеся і будемо разом з вами слідкувати. Ну, я надіюся, що будемо, що буде у нас все добре. І буде у нас скоро спокій. Насадження часничку. Дивіться, який гарненький вже сходить. Такий гарненький. Такі гарні широкі листочки. Я тішуся з цього. Посадили на свіжому. Тут були у нас кабачки і гарбузи. Посадили на свіжій площі, а то все майже на одній тій самій. Ну, побачимо, як він буде рости. Ще, як Бог поможе, планую ще місяць бути вдома. А далі буде, як буде. Бо людина планує, а Бог керує. Ще у нас півгорода треба орати, навіть більше трохи. Ще кусок кукурудзи косити. Ну нічого, ми справимося. Ми українці. Ми не можемо, ми не маємо права здаватися. Так, показую, що за добриво. Щоб ви не думали, що якесь не знати за які гроші. Добриво, як би то сказати, натуральне. Відходи, відходи після дров, відходи з кухні після дров, попіл дерев'яний. Буду зараз розкидати, а потім покажу. Ось таким способом я розкидаю попіл. Щоб ви розуміли, у попелі фосфор, калій, кальцій, трішки азоту.
Усе для більшої маси е, кореневища, бульбочки. Дуже-дуже поживне. Ось таким способом я розкидаю по пару рядочків. Отак мені стало одного відра на десять літрів. Тут рядочки десь приблизно ці перші десь сімдесят метрів, а там далі вже шістдесят. Ну, кусок десь такий є, невеликий, може сотиків п'ять. Цього року не дуже багато посадили. Ну, вийшло, як вийшло. Дай Бог, щоб це обробити, обпорати і дати йому раду і продати. Отакі справи. Іду я далі, бо мені ще бігти на роботу. Дивіться, друзі, яке гарне сонечко. На годиннику сьома тридцять три. Яке гарне сонечко, яке гарне небо. Дай Бог, щоб був той день спокійний. Красота. Так, я докидаю вже той попіл. І все. І на цьому буде квітка. Дивись, як воно файно виглядає.
Ну.
А ще, ще поки палити в кухні будемо, то ще буде попіл, то щас може розкидати. А може і не треба, ще одне відро є.
Ну то ще маєш, ти ще маєш одне відро. Ну, тут зараз.
Та й добре. Та й добре, та й все.
Сюди ще можна, сюди ще можна цибульку посадити туди далі.
Ну, то ще треба її купити. Куплю та й посадимо. Ще є добре, що є хоч зораної площі, та й та ще можна так, з кілограм десять цибулі можна посадити.
Десять? Ну то мало буде.
Ну, може двадцять. Мало буде. То посадимо двадцять, то що нам біда зробить, що города не маємо чи що.
Мало, що? Є, коби, коби Бог дав мир і здоров'я.
Так, добре, друзі. Розкидаю я цей попіл. Рада порадов, а треба йти далі. Бігти на роботу. Всім спокійного дня, всім здоров'я міцного, до нових зустрічей у свіжих відео.